Друзі, всім привіт! Ну що, вчора вийшло трьохгодинне інтерв'ю Зеленського американському журналісту-підкастеру Лексу Фрідману. Три години ні про що. Три години Зеленський показував, наскільки він ідіот. Там він і матами почав вже гнати. На кого ці мати було розраховано, не зрозуміло. Але дивимося, маємо те, що маємо. Президент України.
Ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте. Ні, чому? Да похеру.
Друзі, але все ж таки один факт є, на який треба звернути увагу. Зеленський заявив, що не він один крав. Крали й американці, і Байден. А саме, було за весь період війни, Зеленський вже порахував, було надано допомоги Україні, повинно було надано на сто сімдесят сім мільярдів доларів. Але Зеленський заявляє, що навіть і половини тих грошей, ну, в вигляді зброї, я маю в виду тої допомоги, Україна не отримала. І він звинувачує, вірніше, запитує журналіста, можливо, там вкрали, там корупція, а не тут в нас, типу, в Україні, з Резніковими, ми тут корупцією ми не займалися. І тут він такий наводить приклад, він же ж це все розказує, що ми хотіли, в мене ось є літаки, в мене, в мене, в мене, от в президента в мене є, не там в Україні, в українського народу, а він такий уособник, знаєте, в мене є літаки, і я хотів підзаробити чартерними рейсами трошки е, привезти зброю, але ж мені не дали американці, ну, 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 корупціонери, ну як, не впустили мене в бізнес. От на такому рівні відбувається це інтерв'ю, таке мислення, на рівні мафів, там, на рівні перевізника, там, <laughs> ну, от таке маємо те, що маємо.
Сполучених Штатів Америки. За весь цей час цієї війни проголосовано або прийнято рішення було десь по ста сімдесяти семи мільярдам. сто сімдесят сім мільярдів. Давайте будемо чесними. Ми не отримали половини цих грошей. Другий момент, який є дуже важливим, просто до прикладу, чи це корупція? Це перше питання. Чия корупція? Це друге питання. Наведу лише один маленький приклад. Коли Сполучені Штати почали передавати нам зброю, це були американські гроші, але й американська зброя. Гроші на цю зброю. У мене, як у президента, були вантажні літаки. Не в Україні, бо через війну ми дуже швидко перемістили їх до Європи. У нас були вантажні. У нас є хороші вантажні літаки. Дуже хороші. Завдяки Антонову. Тож я попросив американську сторону надати мені таку можливість, бо наші літаки були на іншому аеродромі, і я попросив Америку надати мені можливість здійснити перевезення нашими літаками, щоб не платити багато кому, вашим компаніям, американським компаніям. І ні, мені не надали такої можливості. Мої літаки стояли, а цю зброю перевозили американські літаки, вантажні літаки, але всюди доводиться витрачати гроші. Отже, ми могли б отримати більше озброєння, але довелось платити за ці дуже дорогі літаки. Моє запитання – це корупція чи ні? Чи лобізм? Що це таке?
Ви маєте на увазі корупція з боку американських компаній?
Так, приймати такі рішення.
Так, розумію.
Лобіюванням таких рішень займаються деякі компанії, які приймають ці рішення. Але я не можу про це відкрито говорити, я не міг говорити про це вголос. Я не хотів, не бажав і не мав наміру провокувати жодних скандалів, бо інакше ви могли би припинити підтримку. Ось і все. І тому, говорячи про корупцію, слід запитати, хто до неї причетний. Якщо було сто сімдесят сім, а ми отримали половину, тоді де інше? Знайшовши другу половину, ви знайдете корупцію.
Зеленський вже хоче дати поняти Трампу, що він готовий зливати, злити Байдена повністю і розказати, хто, що, де, як, які кошти, які махінації вони провертали і тому подібне. З Байденом. Ну, звичайно, що він не буде розказувати про махінації з Резніковим, по яйця по сімнадцять гривень, про тухлу тушонку, про інші відкати, про інші закупівлі на продуктах і зброї і тому подібному. Звичайно, він це не буде розказувати. А він попитається відчита-, відчитатися за американські гроші. Що, мов, не один він вкрав, крав, там і ваші крали теж.